Були різні мейнстріми, та всі відкриваємо кав'ярні там соціальні, всі робимо соціальні там пекарні, всі робимо там вулики.
А комусь відмовляли, були якісь дуже дивні запити? Ну, декілька прикладів.
Та, звичайно, що відмовляли. Багато, ну, та, по-перше, у нас конкурсний відбір, тому що коли нас подають на, ну, наприклад, на там проєктів Кірки Інектів, це теж Нідерландська протестантська церква, теж ми маємо цей момент фасилітації, збору, ну, подаються 200 заявок, відбираємо 30. Це про логіку також. Тобто можна все можна описати в одному. Та, були дуже такі там просто доставка продуктів, або, ну, тобто те, що не проектна діяльність, а просто є якісь, ну, такі дуже одноразово.
Одноразова послуга.
А треба дивитися, ну, бо ми теж мусимо розуміти, що доставка продуктів в умовний там Покровськ, це, ну, там одне. Доставка продуктів по Черкаській області, ну, там гуманітарна допомога. Ну, ми теж мусимо розуміти локальний контекст, що потребується і так далі.